Майже три з половиною тисячі кримінальних проваджень по державній зраді відкрила Служба безпеки України за три роки повномасштабної війни. Викрили понад сотню агентурних мереж російських спецслужб. Зачистка тотальної частини російської агентури, викриття ждунів та інших потенційних ідейних виконавців змусила вороже еф ес бе шукати нові підходи вербовки, констатують у Службі безпеки. І цією новою тактикою стала фінансова мотивація. еф ес бівці почали обіцяти людям гроші. Здебільшого купленим агентам доручають коригувати ракетні обстріли, палити авто зе ес у чи об'єкти Укрзалізниці. Активна фаза виконання цих завдань почалася у травні минулого року, а початок дві тисячі двадцять п'ятого показав, що для спецслужб ер еф немає жодних червоних ліній і вони перейшли до терактів з використанням вибухівки. А вербують для таких злочинів навіть малолітніх. Так, наймолодшими виконавцями російських замовлень, яких ес бе у викрила на підпалі релейних шаф Укрзалізниці, були тринадцятирічні підлітки. У Службі безпеки наголошують, усі підходи ворога добре відомі і здебільшого вдається спрацювати на випередження, тож таких виконавців викривають до вчинення ними злочинів. Тому замість обіцяних ворогом грошей їм загрожують реальні строки.
Якщо ви почали спілкуватися та переписуватися в інтернет-месенджерах, зробіть, будь ласка, скріншоти вашого листування. Збережіть телефони та контактні дані представників російських спецслужб. Це допоможе нам у кримінальних розслідуваннях. Якщо ви неповнолітні, повідомте негайно батькам та вчителям щодо пропозиції ворога. Ес бе у вкотре нагадує, що за скоєння таких злочинів, як диверсія та теракт, в умовах воєнного стану кримінальна відповідальність наступає з чотирнадцяти років. Згідно з Кримінальним кодексом України, диверсія та теракт – це тяжкі злочини. За них ви понесете сувору відповідальність від десяти років до довічного позбавлення волі. Тому якщо ви отримаєте пропозицію від ворога, негайно повідомляйте на гарячу лінію ес бе у або пишіть нам на чат-бот «Спали ФСБшника».
Дуже гарно.
На іконах ані крихітної подряпинки. Дерев'яне обрамлення збереглося в первозданному вигляді, а образи святих не посікли кулі. Якимось дивом вони вціліли серед руїн після нищівних російських обстрілів. Морпіхи Добрий та Мер з тридцять п'ятої бригади знайшли ці святині два роки тому на Донеччині, коли обороняли Мар'їнку.
Ворог нас, нас
Ворог намагався нас знищити, а знищив наше укриття, але нас не зміг.
пытался знищити і знищив наше укриття, але нас не зміг.
І ми змушені були відкотитися. І якраз недалеко стояла розбита церква Московського патріархату.
Мы вынуждены были откатиться, и как раз недалеко стояла разбитая церковь Московского патриархата.
Ми там прихистились від артобстрілів і побачили ці ікони.
Мы же там укрылись от
Ну, взяли їх і забрали, і вирішили просто передати нашій церкві, українській.
Ну, взяли и забрали, и решили просто передать нашей церкви украинской.
Деякий час захисники тримали ікони у себе в підрозділі. Згодом через волонтерів евакуювали їх подалі від фронту. Декілька років святині зберігалися у волонтерському штабі. А коли військові дізналися, що в Кропивницькому буде гарнізонний храм Православної церкви України, вирішили подарувати ікони його прихожанам.
Для військових це був, був важливий момент, да, під обстрілами вивозити ікони ще й з скляними поверхнями, тобто зберігти їх гарний вигляд. І ну, для них це був дуже важливий момент. І вони хотіли б, щоб вони працювали на наших захисників далі і підтримували їх.
Поки храм не перейшов у користування П Ц У, тут господарювали московські священики. Коли їм вказали на вихід, попи з пустими руками не пішли. Забрали з собою всі нажиті на пожертви вірян ікони, яких зараз дуже не вистачає для богослужінь, розповідає настоятель храму отець Володимир.
Московська церква звідси все винесла, а залишили тільки іконку, намальовану дітям, де Георгій Победоносець перемагає змія, ну, на кшталт цієї. І поставили там в кутку. Не знаю, на що вони намікали, але вони, в принципі, правдиву залишили, бо те зло і підступність, яку несе У П Ц М П, спецпідрозділ Ф С Б в Україні, він буде переможений і Україна переможе.
Захисники передали храму чотири ікони. Отець Володимир каже, кожна по-своєму коштовна, ілюструє повчальні біблійні сюжети, але об'єднує їх беззаперечна істина – добро неодмінно переможе зло.
Це ікона, в якій Архангел Михаїл перемагає диявола, його підступи, його зло, його ненависть до людей, до всього людського, до того всього найкращого, що є в людині.
Зовсім скоро віряни зможуть помолитися біля нових ікон. Щодня до цього храму приходять військові, їхні родини та місцеві мешканці.
Ми живемо в Україні, ми повинні за Україну молитися і вірити в Україну. Так що я того й ходжу. Руску я не вважаю, бо того, що вони зла скільки зробили, нам скільки людей побили, дітей, все дому. Ні, я не руску не хочу.
Тут э, э, совсем другая аура. У московского патриархата там э, темрява, там э, дихать на- даже нема чим дихати.
Військові запевняють, завжди готові підставити плече духовенству. На війні віра в Бога допомогла їм не втратити надії. Завдяки янголам-охоронцям досі живі.
Ми щоразу, коли виходили на позицію, ми збиралися, він читав нам молитву, і після цього ми виходили на виход. І як би там хто би що не казав, що Бог є, але ніяких але. З нами Бог, і щоразу ми йшли, і ми поверталися всі. Живими. Не завжди цілими, але живими. Це важливо. Тобто я вважаю, що без віри ми ніхто.
Нині морпіхи захищають Покровськ. Назад повернуться з підривними подарунками для окупантів.
Хай вони роблять все те, що добрі справи і хороших русських.
Згоден.
Дякую.
Цілком і повністю. Тримаю.
Ворог тисне і стирає все на своєму шляху, але відступати наші воїни не збираються, бо на кону життя мільйонів українців та незалежність держави.
З Божою допомогою переможемо!
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Провальний політ російського залізяччя. Поліцейські вибухотехніки Кіровоградщини вчергове знешкодили бойові частини ворожої ракети. Уламки небезпечного об'єкта виявили на околиці одного із населених пунктів області. Фахівці встановили, що ракета була споряджена двома бойовими частинами масою близько чотириста кілограмів кожна, які не здетонували. Вибухотехніки транспортували об'єкти на безпечну відстань та знищили їх методом контрольованого підриву.
Вибухотехніки нагадують, у випадку виявлення будь-яких вибухонебезпечних та інших предметів заборонено підходити до них, чіпати або переміщувати. Про небезпечну знахідку негайно повідомте за номерами телефонів сто два або сто один.
Ремонт не за бюджетний кошт. У Кропивницькому підрядник відновлює покриття за умовами гарантійного обслуговування. Роботи проводять по вулиці Героїв України. Розпочали двадцять дев'ятого квітня, обіцяють завершити не пізніше тридцятого числа. Виконавець робіт – Д П Агентство місцевих автомобільних доріг. Його керівник наголосив, що ремонтують в рамках гарантійних зобов'язань без залучення додаткових коштів з бюджету.
На даній ділянці вулиці утворилося провалля. На даний час підрядна організація виконує аварійні роботи з усунення деформації дорожнього покриття. Всі вказані роботи виконуються в рамках гарантійних зобов'язань без залучення додаткового фінансування. Планується завершити роботи до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.